Перше вересня – не лише свято, але й головний біль для батьків. Потрібно не тільки встигнути купити всі необхідні речі, але й задовго до цієї дати продумати, за що купити і скільки грошей з гаманця все це потягне. Почнемо зі споживчого кошика чи то пак шкільного рюкзака. В середньому його ціна коливається від чотирьохсот п'ятдесяти гривень, проте можна знайти і дешевше, якщо купувати без ортопедичної спинки.
Це Демісканс, Дніпропетровськ. У нас рюкзачок, минулорічна колекція, наприклад, чотириста п'ятдесят гривень, ортопедична спинка і так далі. І п'ятсот вісімдесят.
Практично всі рюкзаки закордонного виробництва і здебільшого це Китай, але якісний. Продавець рівненського шкільного ярмарку Ганна Жирик каже, у порівнянні з минулим роком ціни зросли у два рази. Та разом із ціною на канцтовари зросла і якість, про яку цьогоріч виробники дбають з особливою ретельністю.
Купляють, як і минулого року, все. Те, що потрібно дитині. От все-таки батьки стараються зібрати копійку і все. От, я б не сказала, що щось не беруть, щось не, а щось беруть. От єдине, що, мабуть, з зошитів минулого року намагалися якусь обкладинку гарнішу взяти і так далі. Зараз намагаються простіший зошит брати, хоч там і середина може не відповідати такої, хоча вони всі сертифіковані, але ви розумієте, що ціна, якість все-таки залежить.
Пані Ганна каже, не помітила особливого зниження попиту на якісь канцтовари. Правда, витрачатися на різноманітні витребеньки, як от на розцяцьковані обкладинки, рівняни стали менше. Їх заміняють простими. Головне, аби книжку захищали від пошкоджень. Аж ніяк не дрібницею, а необхідною річчю в кожному пеналі школярів вважають коректор для замальовування помилок. А якщо на чомусь і економлять, то на зошитах. Купують їх в тій же кількості, але дешевші. Поруч із цією економією рівняни і досі переплачують за бренди, хоча не менш розрекламована річ часто не гіршої якості. Руслан вже давно не школяр, а студент-третьокурсник. Проте каже, що в школі було набагато більше витрат.
По-перше, в школі потрібно було закупувати щороку книжки. Ось, а також були додаткові підручники на кшталт з англійської мови, ну, відповідно, по мовам, а можливо, ще якісь такі печатні зошити. Ось, вони дуже дорого коштували.
Хлопець ділиться своїм способом економії.
Бажаю просто завести один зошит на всі предмети і писати в ньому. Можливо, це буде економія місця, можливо, це буде економія і часу, і е, грошова економія. Ну, побачимо.
Аби зібрати цьогоріч школяра, потрібно не менше тисячі гривень. А якщо купувати нову шкільну форму та взуття, то іще більше. Проте і це не кінець, адже у процесі навчання виникатимуть ще потреби, які відповідно вимагатимуть кругленьку суму грошей. Анна Хіночик, Руслан Жовнір у ритмі подій.